А ще є такий цікавий ключ, ключ першого та 22 арканів. Да, оце доволі на загал відомо, всі, хто займається ворожнечею, вони знають, що перший аркан священним образом пов'язаний з 22-м, з блазнем. Маг пов'язаний з блазнем, вони там перетворюються, там щось таке розповідають на цей приклад. Ну, це не треба пояснювати, можна пояснювати певною філософією такою, але це переєднання причини та наслідку певного прояву абсолюта. І ось цей маг – це все ж таки велика сила, і він займається перетином чотирьох стихій. І насправді оцей маг і 22-й аркан, він замикає маятник. Пам'ятаєте, в нас був рак та терези, вони створювали точку, до якої під'єднаний маятник. А ось цей перший аркан та 22-й аркан, він замикає маятник, те, що там відбувається. Як він це замикає? Він створює оцей перетин чотирьох стихій там внизу, тому що маятник там зверху проявився абсолют, він такий красивий, загадковий, нічого не понятно, але ми всі відчуваємо, що він там Бог є, він нас кохає. А як це має проявитись? Да, як це має проявитись у дійсності? І ось монета Скорпіона, перший та 22 аркани, вони кажуть, що це Господь Бог, абсолют, він проявляється в нас як перетин чотирьох стихій. Ми маємо, як дураки, слухати цього перетин чотирьох стихій, тому що це є бездоганна сила, це є прояв абсолюту.